Усі ми, нащадки найкращих борців із драконами з усіх земель, де побували вікінги. Ці звірюки загрожують нашим землям. Час настав, Гикавко.
Я маю вбити тебе. І зроблю це, бо я вікінг. Чуєш? Я вікінг! Усе гаразд. Я не скривджу. Може, вони не такі вже й погані.
З ними воюють наші батьки, а скоро воюватимемо і ми. Вирішуй, на чиєму ти боці.
Вони вбили сотні вікінгів!
А ми тисячі драконів! Ні, Беззубику! Вона друг! Ви маєте побачити це! Я не один з них.
Злодії!
Що ж, ти втратив усе. Свого батька, плем'я, найкращого друга. Що далі зробиш?
Щось дурне, напевно.
Ти вже зробив це.
І божевільне. Нам час діяти. Нам? Тримайтесь поряд. Ну що, друже, готовий? Уперед! Усмажить зараз!
Жахливий жах!
Оце от мале.
Пані та панове, вибачте, я на хвилинку.
Я король Артур.
Бігом злазьте!
Єдиний справжній король.
Ти не король! Артур!
Чарльз, розкажи йому прекрасну історію про прощення.
А можна якось без кота?
Stop right there.
Наша історія почалася дві тисячі років тому, коли народився маленький Ісус.
Стій, стій, чекай. Якщо це не про царя, мені не цікаво.
Це історія про царя царів.
If you're with me, then I know that I will.
Ого.
У ній є ангели, злі царі і чудеса.
О? Глянь, скільки риби.
То що, я тебе зацікавив?
Угу.
Не хочеш допомогти Ісусу на цьому шляху?
Їжі тут на всіх не вистачить.
А це не допоможе.
Дивіться, там щось є.
Не бійся.
Дехто вважав це дивом, а дехто загрозою.
Зробимо так, щоб його зненавиділи.
Open up my eyes and see, and I'm not only wishing, dreaming.
Взяти його!
Ти не можеш допомогти йому.
Не так, як ти уявляєш.
Дякую, татку.
Пора.
Цього хоче мій батько. Я прийняв це. І ти прийми.
Справжній цар служить своїм підданим.
Маючи віру, станете в сто крат сильнішими.
Це неймовірна історія.
Цар царів. З п'ятого червня в кіно.
Окей. Вкрадіть мене.
Усе гаразд.
Я хочу, щоб мене викрали. Е, прибульці.
Еліо, ти прогуляв школу? Не знаю, чи ти кордони перевіряєш, чи винні цикли сну, чи м, на який з картинок ти.
Не знаю, але здається, на оцій ти.
Сину мій, чи готовий ти стати найвбивчішою машиною смерті у всесвіті?
Е, ну, не знаю.
Ой.
Ти живеш не у космосі, Еліо. Заведи друзів нарешті.
Я хочу знайти своє місце. Прибульці, якщо чуєте, заберіть мене, будь ласка, окі палю вас! Це все насправді!
Ми шукаємо у всіх галактиках.
Мрійників і зореглядів.
Як ти.
Це обігезно! Ти мене з'їси? Що? Фу. Ой, ти куди? Мене звуть Еліо. А тебе як звуть?
Мене ніхто раніше про ім'я не питав. Я Глордон!
Там звідки я? Я не вписувався і гадав, винна земля. Та що як причина в мені?
По-моєму, ти класний. Ти мені подобаєшся. У мене ще друзів не було.
І в мене.
Дай п'ять!
Я лорд Грайгон! Здавайтесь, вас загарбано!
Я ж тут лише день!
Може, хтось поговорить з лордом Грайгоном?
Я соромлюсь!
Давайте я!
Взірець героїзму.
Я знайшов своє місце у всесвіті, а Грайгон хоче це все знищити. Я маю другу допомогти.
Ти завів друга?
Мій гнів спопелить вас. Глордоне?
Салют, тату! Я розмінна монета!
Ти що, кажи, як тренувались?
Ой, врятуй мене, батьку!
А ну тихо!
Що за гидотний звук? Не треба!
Це лава тунелі.
Глордоне, я не вогнетривкий!
То одразу б сказав, залазь до мене в рота.
Хм, а знаєш, тут досить м'яко і затишно.
Прикольно, а я там не бував.
Таємний прохід безпечний!
Ліво кермо! Опустити вітрила!
Нарешті, омріяний острів. Тут пахне золотом. Карибське море подолали і припливли сюди. Почули ж бо легенду про осяйні скарби. Вибір дуже простий. Віддавайте всі свої коштовності. Або згодую рибам.
Допоможіть! Нас грабують!
Та йди ти!
Капітан вкрав те, що я жадаю, роками. Ми заманимо цього нікчему до Гралю. Що це за місце? Тут він зустріне свою долю. А я відроджу велич Гралю.
Клонися Севілі, володарці Гралю.
Прийми свою долю, капітане Шаблезубе.
Пірати семи морів.
Викинь цю штуку! Ой, я не хочу! І ти, і ти! Кидай! Ой!
Вирушаємо у плавання з двадцять шостого червня.
В наших руках результат небезпечного експерименту. Де він?
На жаль, втік.
Намагається дістатися до патрульних шатлів.
Він е, червоний обрав.
Що це за мерзенна, жалюгідна планетка?
Зірка падає! Моє бажання мати друга. Най-найкращого друга.
Це що за треш?
Він такий милий і пухнастий.
За нього відповідаєш ти, ясно?
Все буде супер. Злазь негайно!
Ні. Кажу, стеж за ним. Стій, ти що робиш? Жодних цуциків на столі.
А це точно цуцик?
М, Ага.
Фу, ми не залишимо в себе цю істоту.
Охана – це сім'я, а сім'я – це коли нікого не кидають.
Ні. І нікого не забувають.
Стіч поганий.
Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана. Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна.
Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього цуцика.
Ні. Чуєш, я рахую до трьох, Стічу. Один.
Далі пішки, хлопці.
Тату, ми його побачимо.
Тримайся ближче до мене.
Я народилась в усамітненому місті посеред Карпатських гір. Люди кажуть, що поруч чатує небезпека. Тут водяться ведмеді, вовки і дещо інше. Дещо, чого люди невимовно бояться.
Ваші батьки віддали мені вас для цієї справи. Казали, ось! Зліпи когось з мого хлопчика! Захисти нас, врятуй нас, бо ми прокляті нечестивістю. Очі.
Все гаразд. Я тобі не зашкоджу. Ти не такий, як казали.
Юлю, що це таке?
Йому потрібно додому.
Її викрали! По конях!
Ти голодний?
Тебе розірвуть на шматки. Це не домашні тваринки.
Він мій друг.
Юлю! Я йду за тобою!
Тримайся ближче до мене. Я говорю з тобою! Я не прошу тебе зрозуміти.
Юлю, ми твоя родина!
Просто довірся мені.
Очі. Легенда Карпат. Скоро у кіно.